Біжи сюди. Біжи сюди.
Сьогодні твій найкращий день.
Привіт! Біжи сюди, зустрічай зайку. Привіт. Ні, ні, вони не біжать, зайка ось тут йди. Біжи ближче, підходь, підходь ближче. Підходь ближче. Підходь ближче, принцеси. У когось день народження? Ось у цієї принцеси, правда? Да. Диви, які буси гарненькі, глянь, який браслетик. Приймай квіточки. Приймай квіточки. Букетик для тебе. Тому, дівчата, пропоную за ручки зайку брати і до двору проводжати. Ось сюди, ось сюди, лівіше, лівіше, зайка. Ні, ні, ти- Ого.